Привіт, ребятки, і сьогодні ми будемо дивитись п'ятдесят восьму серію. Погнали. Першим нам тут атакує цей скібідіст трьох цих. Я не розумію, чого вони просто один допомагає, вони ж могли настрибнути на нього і, і змити його. Вже помилка розраба. Цього тягнуть. О, бачите? Колонка там. Там колонка, бачите? Це значить, що спікермени ще живі. Вони замічають нашого цього. Може, розбиємо це покраще. Там і приходить, де вже не заражений спікермен Титан. Цейка. І їх спасають. І його питають, мабуть, заразити, але він вбив того. І зараз. Ой. Це чистий скібідіст. О. Казав, сочувствую. Хоп. А камерамен за ним ходить, щоб його не заразили. І щоб зупинити його чуть-чуть. Бо не мо... Бо вони мають зіб... разом, щоб Джимена виграти. Ну от, давайте зараз пересмотримо всю серію. Вдруг пасхалки будуть. Тихо. Ні, нема. Камерамен мертвий. Секунду, а це вже нова локація. Але, на жаль, нема, не бачу поки Дафакабума. Нові скібідісти, звісно, клас, але, як завжди, майже їх вбивають самими першими. Там часи були, можливо, це пасхалка даже на час. Дафакбум, бачите? Там Дафакбум в зеленому цьому. Це значить, таки в нього є портали. Дивіться, яку пасхалку знайшли. Далі давайте. Його питаються, мабуть, заразити. Він його вбиває. На годинник. А Дафакабума вже нема, бачите? О, о, таки портал, про портал правду кажуть. І він всіх монстрів розкидає. Ну от, ну от ми розібрали всю цю серію. Дякую за, за просмотр. А з вами був я, дванадцять Play Game тринадцять, і всім пока-пока.